Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! У кожного з нас є друзі. Ми з ними граємо, розважаємось і один одного пригощаємо ласощами. Сьогодні, малята, я навчу вас ліпити печиво. Печиво для друзів. Та спершу розімнемо пальчики. Підготуйте ваші ручки та повторюйте рухи за мною. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. А тепер, малята, підготуйте дощечку для ліплення, стеку, пластилін, а також зубочистку або шпажку. Малята, що ви бачите на тарілочці? Так, це печиво. Скільки їх? Три. Якої форми печиво? Круглої, молодці. А якого кольору? Так, коричневого. Розділіть пластилін на три однакові частинки. Зімніть його руками в грудочку, а потім коловими рухами рук скачайте кульку. Розчавіть кульку на долонці. Те ж саме повторіть з іншими частинками пластиліну. Тепер за допомогою шпажки прикрасьте печиво. Пригадайте, малята, з чого ми починали роботу та як саме її виконували. Бажаю вам успіхів та гарного настрою!